Доброго дня, любі діти! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час починати. Тема нашого заняття сьогодні – калейдоскоп емоцій. Ось подивіться, у мене в руках є такий калейдоскоп. Якщо в нього подивитися, то можна побачити ось таку різнокольорову картинку. Ось так і наші емоції. Вони дуже різнобічні, різнокольорові. І всі вони нам потрібні. Без емоцій ми би не могли радіти, сумувати, ображатися чи злитися. Тому вони дуже-дуже корисні і потрібні. І перша гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Рамочка». Ми з вами будемо показувати емоції, нібито створюючи фотографію, портрет. Ви можете намалювати рамочку на папері і вирізати її. Можете попросити маму чи тата, щоб вам допомогли. І склеїти ось таку рамочку. І так, один, два, три, радість покажи. Добре. Наступна емоція. Один, два, три, злість покажи. М, розізлились. Один, два, три, страх покажи. Один, два, три, спокій покажи. Один, два, три, здивування покажи. Ось така гра. Фотографію, портрет. Емоції можна передавати за допомогою жестів та рухів тіла. Зараз я буду показувати вам, як можна передати емоції і не показуючи їх на обличчі, тільки за допомогою плечей, рук. А ви будете відгадувати, що це за емоція, яку я показала. Ви теж можете зі мною пограти. І так, увага, приготувались.
Як ви гадаєте, що це була за емоція? Я не показувала обличчям, тільки ручками. Так, справді, це була радість. Наступна емоція. Як ви гадаєте, що це було? Так, це коли страшно. Наступна емоція. М-м-м. Намагаюсь лицем не показувати. Так, це образа. Добре. Наступна емоція. Це взагалі буде просто. Так, це спокій. Тож емоції ми можемо передавати не тільки за допомогою вираза обличчя, а ще й за допомогою рухів. Діти, також, слухаючи музику, ми теж можемо почути там емоції. Ось давайте зараз прослухаємо мелодію, і ви спробуйте відгадати, які емоції викликає у вас ця музика. Слухайте уважно. Чи весело вам було, чи навпаки сумно? Так, ця мелодія викликає сум. Давайте послухаємо наступну. Слухаючи цю музику, мені стає спокійно і затишно. Так, ця музика викликає спокій. Наступна мелодія.
Так, ця мелодія викликає радість, хочеться танцювати, веселитися. Вам теж, малятка? Послухайте ще одну. Так, від цієї мелодії зовсім не радісно, не хочеться веселитися, а навіть дуже страшно, так? Така страшна музика. Добре. І ось, дивіться, ще одна. Послухайте, може, ви відгадаєте. Як ви гадаєте, яка емоція вам підійшла ближче під цю музику, згадалася? Мабуть, здивування, да? Мені теж здивування. Тож, виявляється, музика теж може передавати емоції. А наступна гра допоможе нам навчитися змінювати емоції, бо емоції можуть змінюватися. І пограємо гру, яка називається «Скажи навпаки». Був веселий, став який? Сумний. Був злий, а став який? Добрий. Був сердитий, а став який? Радісний або спокійний. Був усміхнений, а став який? Похмурий. Був наляканий, а став який? Веселий. Був ображений, а став спокійний. Так, емоції можуть змінюватися. Також емоції можна передавати за допомогою сили голосу. Ми зараз будемо гратися з однією і тією ж фразою, але будемо передавати її з різними інтонаціями, різною силою голоса і, відповідно, з різними емоціями. А казати ми будемо кожного разу одну і ту саму фразу. Ми їдемо до бабусі. І так, слухайте.
Ми їдемо до бабусі. Як я зараз сказала цю фразу? Так, радісно. Слухайте далі. Ми їдемо до бабусі. Як я зараз промовила? Так, боячись, да? Нібито боюсь цього. Слухайте далі. Ми їдемо до бабусі. Спокійно. Ми їдемо до бабусі, розізлившись. Ми їдемо до бабусі, образившись. Ну і давайте здивовано скажемо. Ми їдемо до бабусі. Здивувались. Так, емоції можна передавати силою голосу, тихіше, громче і, відповідно, передаючи саму емоцію. А ще, діти, емоції можна передавати за допомогою кольору. І в цьому мені допоможуть різнокольорові фломастери. Ви теж можете взяти або кольорові олівці, або фломастери. Я буду називати емоцію, а ви будете підбирати колір до цієї емоції на свій смак. Ну, наприклад, образа. Образа, от я вважаю, що вона така коричнева. Спокій. Спокій у мене буде ось такий жовтенький. Страх. Ось такий страх у мене. Чорний. Здивування. Ось ось таке здивування яскраве. Ви вибері, виберіть свій колір. Так. І нехай буде у нас іще сум. Ось такий буде сум. Синенький. Синенький, да? Злість. Злість буде у мене червона така, яскрава. Добре. Тож ми зрозуміли, що колір теж може передавати емоції. І тільки ви можете вибрати колір, який відповідає якійсь емоції. Діти, я пропоную вам навчитися спостерігати за своїми власними емоціями, за тим, що ви відчуваєте. А для цього послухайте маленьке оповіданнячко про гномика, як він вчився слідкувати за своїми емоціями.
В одному лісі, на галявині, де росте багато чудових квітів, жив був маленький гномик. Він був дуже працьовитим, а коли закінчував свої справи, то любив милуватися красою лісу, слухав спів птахів та милувався зеленню та рослинами. Але найбільше любив спостерігати за своїм настроєм. Уранці, коли бачив ясне сонечко, квіточку, яка ще вчора була пуп'янком, гномик дуже радів. Йому здавалося, що його настрій схожий на салют, який переливається різними кольорами. Коли гномик ішов лісом і бачив зламану гілочку, понівечені квіти, сміття, що залишили туристи, йому одразу ставало неприємно, і настрій його був схожий на каламутну водичку. Він відчував себе дуже сумним. А коли гномик після роботи повертався додому, то у своїй хатинці почувався добре, впевнено і затишно. Настрій йому здавався схожим на чисту, прозору водичку. Дітки, чи був у вас такий настрій, як у гномика? Коли ви радієте? Коли сумуєте? Коли заспокоюєтесь? Який настрій зараз у вас? І якщо ви сумні чи чогось боїтеся, подумайте, як це можна виправити. Може подивитися цікаву книжку з казками, може погратися з котиком чи собачкою, а може подивитися веселі мультфільми. Сьогодні ми з вами знову грали з настроєм і з емоціями. Я бажаю вам вміти відслідковувати свої емоції і свій настрій, і бути щасливими і задоволеними. До побачення, малята! Діти, я пропоную вам навчитися спостерігати за своїми власними емоціями, за тим, що ви відчуваєте. А для цього послухайте маленьке оповіданнячко про гномика, як він вчився слідкувати за своїми емоціями.
В одному лісі, на галявині, де росте багато чудових квітів, жив був маленький гномик. Він був дуже працьовитим, а коли закінчував свої справи, то любив милуватися красою лісу, слухав спів птахів та милувався зеленню та рослинами. Але найбільше любив спостерігати за своїм настроєм. Уранці, коли бачив ясне сонечко, квіточку, яка ще вчора була пуп'янком, гномик дуже радів. Йому здавалося, що його настрій схожий на салют, який переливається різними кольорами. Коли гномик ішов лісом і бачив зламану гілочку, понівечені квіти, сміття, що залишили туристи, йому одразу ставало неприємно, і настрій його був схожий на каламутну водичку. Він відчував себе дуже сумним. А коли гномик після роботи повертався додому, то у своїй хатинці почувався добре, впевнено і затишно. Настрій йому здавався схожим на чисту, прозору водичку. Дітки, чи був у вас такий настрій, як у гномика? Коли ви радієте? Коли сумуєте? Коли заспокоюєтесь? Який настрій зараз у вас? І якщо ви сумні чи чогось боїтеся, подумайте, як це можна виправити. Може подивитися цікаву книжку з казками, може погратися з котиком чи собачкою, а може подивитися веселі мультфільми. Сьогодні ми з вами знову грали з настроєм і з емоціями. Я бажаю вам вміти відслідковувати свої емоції і свій настрій, і бути щасливими і задоволеними. До побачення, малята!